Привіт-привіт! З вами Вікторія Жидок. Я представляю компанію Western Bid в Чернігові, а також маю декілька магазинів на Etsy і ділюся з вами деякими секретиками, які будуть допомагати вам в вашій роботі з вашими магазинами. І сьогодні мені б е, хотілося б поговорити про комунікації з нашими клієнтами, розглянемо основні канали комунікацій, бо спілкування – це важлива складова якісного обслуговування покупців на Etsy, ми вже з вами знаємо. А забезпечення зразкового обслуговування клієнтів – це чудовий спосіб заробити відмінні відгуки, які потенційні покупці сприймають як показник надійності вашого бренду. Правильно спілкуючись з покупцями, ви вибудовуєте з ними довірчі відносини, що може сприяти повторним продажам в майбутньому. А ми всі з вами прагнемо збільшити свої продажі і робимо для цього дуже багато. Але багато продажів – це завжди дорівнює багато спілкування з покупцями. А відповідно це і багато повідомлень. І це врешті замкнуте коло. Тому, якщо це ваша тема, то залишайтесь з нами, бо далі я розкажу про ефективний інструмент, який допоможе автоматизувати ваші відповіді на стандартні повідомлення та точно зекономить ваш час при спілкуванні з клієнтами. І наразі Etsy вже і так багато зробив, щоб оптимізувати роботу продавця. Ну, наприклад, якщо ви помітили, то Etsy спростив чат переписки. Вони, як на мене, дійсно впорядкували всі вхідні повідомлення, бо раніше там відверто був вінегрет. Коли один і той самий покупець міг розпочати спілкування з різних тем, що виводились в окремий ланцюжок. І відповідаючи на одне питання, іноді ми невимушено ігнорували інший ланцюжок від того ж самого покупця, який вже встиг загубитись серед інших повідомлень. А декілька таких повідомлень, які залишились без відповіді або відповідь була надана пізніше, ніж через двадцять чотири години, все. Зірковий продавець, прощавай. Тепер повідомлення від одного і того ж покупця об'єднуються в один ланцюжок, що значно спрощує комунікацію з нашими клієнтами. Також, щоб допомогти нам не загубити пріоритетні повідомлення, всі нові ланцюжки повідомлень мають додаткові значки оповіщення, що показують, що це перше повідомлення від покупця, чи це запит покупця на допомогу із замовленням. І пам'ятаємо, відповідаючи на перші повідомлення покупців протягом двадцяти чотирьох годин, ви збільшуєте свої шанси стати зірковим продавцем. І якщо ви встигли відповісти вчасно, то також отримаєте від Etsy відповідне сповіщення про гарну роботу та швидку відповідь. Буде дуже добре, якщо ви зможете відповісти на повідомлення впродовж кількох годин після його отримання. Але якщо такої можливості немає, то виділіть на це щоденно певний час. Ну, наприклад, я два рази на день працюю з повідомленнями.
Я роблю це зранку та ввечері, що дозволяє мені вкластись у відповідь протягом двадцяти чотирьох годин. Також, щоб оптимізувати свою роботу та зекономити час, я активно користуюсь заздалегідь збереженими відповідями. Це такі попередньо написані вами повідомлення. А використовую я для цього вбудований інструмент від Etsy, що допомагає оптимізувати ваші відповіді та надіслати стандартну інформацію через повідомлення, а також швидко надавати відповіді на часті запитання від клієнтів. І саме зараз я хочу показати вам, як налаштувати ці повідомлення. А ті, хто вже користується збереженими відповідями, будь ласка, напишіть про це в коментарях і про ваш досвід роботи з, зі збереженими повідомленнями. Так, звичайно, ви можете всі свої збережені відповіді зберігати десь в нотатках, щоб потім їх скопіювати і вставити безпосередньо на, як відповідь на запитання вашого покупця. Але чи звертали ви колись увагу ось на це поле, яке знаходиться безпосередньо під панелью з відповіддю? Саме тут ви і можете зберігати вже заздалегідь підготовлені відповіді на найпоширеніші питання. І для того, щоб це зробити, необхідно перейти в меню збережених відповідей, де вже сам Etsy запропонував нам різні категорії найпоширеніших питань, тобто це може стосуватися індивідуальних замовлень, персоналізації, відгуків, доставки та розмірів. Якщо ви раптом захочете додати власну якусь нову категорію, ви можете це зробити, будь ласка, в правому верхньому куті категорія і створюєте нову категорію. Також ви можете створити нову відповідь. І тут безпосередньо або видалити непотрібну категорію, або в цій категорії додати нову відповідь. Але давайте спробуємо все ж таки додати нову відповідь. І е, необхідно нам придумати якийсь заголовок. В мене буде називатися, на, називатись ця відповідь «Претранзит», тому що, поясню, дуже часто мої клієнти запитують, чому не відслідковується посилочка. Ну, ми з вами знаємо, що якщо ми відправляємо чи консолідацію плюс, чи консолідацію Direct, то наші відправлення починають відслідковуватись лише після того, як весь груз потрапляє на наш склад в Майамі. Тому я завжди покупцям пишу ось такого плана відповідь, да, про те, що, будь ласка, не волнуйся, не хвилюйся, твоє відправлення знаходиться в путі і так далі. Для цього я обираю категорію шипінг, тому що це буде відноситися таки для шипінгу, і зберігаю, закінчити. І, будь ласка, якщо зараз я захочу додати цю відповідь, ось вона в мене з'являється. І все. Все дуже легко та просто. Тобто у вас на панелі швидкого доступу будуть найпоширеніші відповіді знаходитись, ну і всі ваші відповіді будуть знаходитись в загальній базі. А ще дуже цікаво, дуже зручно безпосередньо, якщо ви плануєте згенерувати якийсь купон вашому покупцеві, то безпосередньо ви можете це зробити з, так само з меню повідомлення, да, у відповідь на повідомлення клієнта. І ось, будь ласка, якщо перейти, то ви можете створити тут купон і безпосередньо вже відправити цей купон вашому покупцеві. Але тут такий є маленький нюанс, на який б я хотіла звернути вашу увагу. Дуже вчитуйтесь в те, що вас запитують покупці. І не забувайте редагувати все ж таки свої вже збережені відповіді, якщо це потребує саме для правильної відповіді вашим покупцям. Це дуже зручно і просто. Взагалі, особисті повідомлення – це одна із самих прямих точок контакту з вашим брендом. І незалежно від того, чи відповідаєте ви на питання щодо вашого товару, чи вирішуєте якусь проблему клієнта, швидкі відповіді та чуйний підхід, орієнтований на цінності, точно залишить незабутнє враження. Позитивна взаємодія один на один може перетворити звичайного покупця на лояльного поціновувача вашого бренду. Але ми з вами маємо ще інші точки контакту з нашими клієнтами. Ну, наприклад, правила вашого магазину, коли ви уточнюєте час доставки або, або описуєте умови повернення. Це все допомагає встановити реалістичні очікування для покупців та довіру. Тому, витративши певний час на виклад ваших основних принципів бізнесу, ви отримаєте відправну точку для майбутніх комунікацій. Також однією з точок контакту є розділ еф ей к'ю, або питання, які ставлять найчастіше, де зібрані відповіді на найпопулярніші питання і поширені заперечення покупців. І подумайте, яка інформація є актуальною для саме вашої аудиторії до, під час та після здійснення покупки. Таким чином, ви не тільки продемонструєте свій досвід як власник бізнесу, але й заощадите час, завчасно відповідаючи на запитання та побоювання покупців. Загалом ваші слова, тон та цінності, які ви використовуєте у своєму спілкуванні, оживляють індивідуальність вашого малого бізнесу. Послідовність і уважність у всіх комунікаційних каналах каналах є ключовими для забезпечення чіткого позитивного враження про ваш бренд, незалежно від того, як і де люди контактують з вашим магазином. Тому бажаю всім завжди підбирати правильні слова при спілкуванні з вашими клієнтами, що забезпечить ваш успіх в електронній комерції. До зустрічі!